Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Батьківство уповільнює старіння мозку, показало дослідження, яке провели спільно вчені США, Сінгапуру та Австралії. Вони проаналізували томографії майже сорока тисяч людей, а потім порівняли отримані дані з відомостями про кількість дітей, яких виростили ці особи. Виявилося, чим більше було дітей, тим молодший вигляд мав мозок батьків. На думку дослідників, причиною може бути те, що батьківство вимагає підвищеної фізичної, розумової та соціальної активності, а вона приносить користь нейронним зв'язкам у мозку. Дисбаланс двох корисних жирних кислот впливає на ризик передчасної смерті, свідчить дослідження, проведене на чолі з доктором університету Джорджії Юй Чен Джан. Мова йде про омега три, його найбільше в жирній рибі, волоських горіхах, насінні льону та омега шість, що міститься в олії, горіхах, фастфуді, смаженому м'ясі, майонезі. Так, якщо омега три та омега шість споживати в достатній кількості, то це чудово впливає на здоров'я. Але високе співвідношення цих жирних кислот, приблизно двадцять до одного, яке типове для західних дієт, сприяє багатьом хронічним захворюванням, зокрема серцево-судинним захворюванням, раку та аутоімунним розладам. Оливкова олія може знизити ризик смерті від деменції. Стало відомо, що люди, які вживали більше ніж сім грамів цього продукту щодня, мали на двадцять вісім відсотків менше шансів померти від деменції, порівняно з тими, хто ніколи або рідко додавав до свого раціону оливкову олію. Дослідники припускають, це пов'язано з тим, що оливкова олія містить велику кількість насичених жирних кислот і антиоксидантів, які корисні для здоров'я, зокрема нервової системи.